Гуляє, грається зі своїм господарем та отримує смаколики. Так у Чернігові живе талісман чернігівських рятувальників пес Патрон. За словами його власника Михайла Ільєва, зараз вони у відпустці.
Веде на даний час звичайний образ життя, звичайної собаки, ранкові прогулянки, ігри з дітьми, ігри з знайомими, знайомими собаками, які також проживають на районі. Звичайно, коли виходимо на прогулянки, він знайомиться з новими собаками, які тут є, взнає певну інформацію від них, взнає, що твориться на районі, їсть звичайний корм, має багато іграшок, робить певний колапс в квартирі, перевертає свої речі, іграшки, тобто чимось займається, тому що вони не посидючі, вони не сидять на місці.
Пес Патрон – це українська собака, який від початку повномасштабного вторгнення допомагає рятувальникам знаходити вибухові пристрої. Він працює разом зі своїм господарем Михайлом Ільєвим, начальником частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління ДСНС в області.
Він працює там, де і я, я з ним. Різноманітні бувають задачі, бувають ускладнені. Працює там, де більш-менш є певна безпека, тому що не завжди можна залучити собаку до виконання робіт з розмінування. Якщо ми беремо різноманітні там лісопосадки і все інше, де знаходяться розтяжки, то, звичайно, працюють за допомогою людей і металодетекторів.
Зараз Патрону 6 років, розповідає Михайло. Він має неабияку популярність. Його впізнають на вулицях, фотографуються та знімають відео. У Патрона є власний бренд та мерч – іграшки, комікси, аксесуари з його зображенням. Кошти з продажів йдуть на рахунок його благодійного фонду.
За допомогою своєї популярності він також багато людей підтримують наш фонд, донатять, і ми допомагаємо нашим хлопцям-саперам, які зазнали міновибухового травмування, які потребують лікування, потребують протезування, подальшого реабілітації, щоб повернутися до нормального життя.
Михайло Ільєв каже, Патрон також підтримує різні притулки, де перебувають собаки, які зазнали поранень внаслідок бойових дій.
Всі кошти, які надходять на цей фонд, патрон їх не заробляє для себе, він не отримує від цього зарплатню, ні в якому разі. Зарплатню він отримує від своєї сім'ї, від своєї родини, яка його завжди підтримує і, скажімо, радує різноманітними вкусняшками.
За словами Михайла, пес Патрон регулярно відвідує у госпіталях саперів та військових, які проходять реабілітацію після поранень.
Піднімали їм бойовий дух, провідували їх, спілкувалися. Вони також були дуже раді бачити нас, ми їх.
Заводити власну сім'ю та цуциків пес Патрон планує, але пізніше, каже його власник.
В подальшому, в мирному житті, як і всі, звичайно, плануємо завести маленьких патрончиків, але Потрібно дочекатися, щоб настав мир, настала перемога, щоб було більш-менш спокійно. Завести це легше всього. Але потрібно, звичайно, знайти хорошу сім'ю, де будуть хороші відносини, хороше виховання, де буде безпека.
Також Патрон має татуювання, яке вказує на його приналежність до певного клубу. Є у нього й улюблена українська співачка, розповідає Михайло Ільєв.
Надя Дорофєєва – це найулюбленіша патрона кохання. Він її дуже обожнює. Не завжди виходить з нею зустрічатися, але при нагоді, коли вони зустрічаються, передаються своїми вітаннями, лист, звичайно, від патрона його, обмінюються, в кого які події стались.
Найбільше за все пес Патрон полюбляє смакувати твердим сиром, каже Михайло.
Коли він розуміє, що його будуть пригощати сиром за певні виконання команд, він тоді працює на відміну.
Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Суспільне, новини Чернігів.